Пані та панове, в ефірі «Битва екстрасенсів», в студії я, Любчик Владислав. Зустрічайте великого віщуна Кравчук Юлія.
Dorime, interimo ad appare dorime. Ameno,
Доброго дня. Суть гри дуже проста. Ви, ви догадаєтеся, що за вчитель стоїть за цією ширмою за допомогою питань.
Да. Обійдусь без питань, без ваших я.
Ну, спробуємо.
Ширма мішає. Я нам, мабуть, задам питання. Так. Ви мене чуєте?
Так.
<laughs> Отже, це жінка. <laughs> Так. Ви оце по цьому понімаєте, що я вам кажу?
Розумію.
Отже, наш вчитель. Ви вважаєте одинадцятий А зразковим класом?
Найкращий.
Ви точно наш вчитель? Так. Альо, таланти!
Що?
Не Михайло Дмитрович. Так. Як розшифровується Д П Ю?
Допризивна підготовка юнаків.
Іванич, ви? А можна я поміч залу візьму?
Так, спробуйте.
Хто там?
Юля, це не по правилам.
Добре, добре, добре. Так, питання такого характеру. Ви коли-небудь підривали сарай?
Так.
Константинівна чи що? Так. Мутта штрайзену токатину токатун. Бізольдегах.
Що?
Не Олена Вікторівна. Так. Тепер на вас часто падають м'ячі? Ні. Не Філінський. Так. О. London is a big pack near the breakfast time there.
Не розумію.
Так, Сісінський відпадає, от Наталію Юрівну виключати не можна. І так, контрольне питання. Ви стояли щойно зі мною за ширмою і розмовляли?
Так?
Юлія, так не можна.
Та все можна, я все здогадалась. Зустрічайте, Кравчук Володимир Ігорович!
Який Кравчук Володимир Ігорович? Пані та панове, зустрічайте Шапочнікова Лариса Віталіївна.